Слухайте та читайте книжки українською. Це єдина можливість осягнути свою ідентичність.
Сергій Іванов. Вєтєрок. Легенда про безглуздість і відвагу луганського розливу. Сергій Іванов про традиційний для деяких категорій громадян талант включати мозок тільки тоді, коли вже нічого виправити не можна. Часто життя з великим запізненням наповнює сенсом конкретні факти, і те, що колись видавалося безглуздістю, жахливим абсурдом, раптом оголює приховані до цього моменту логіку і символізм. Ця типова донбаська історія встигла набути статусу міської легенди ще до того, як охолонули трупи її головних героїв, які, власне, і зробили її такою своєю відчайдушно безглуздою смертю. Друга половина 90-х пройшла в Луганську під знаком мента. Менти розчистили поле неконтрольованої організованої злочинності на користь контрольованої, після чого, чи то випадково, чи то ні, перед будівлею обласної міліції з'явилася масивна металева конструкція зі слоганом «Это наш город». Втім, після кількох років педантичного відстрілу зухвалої постперебудовної братви ніхто це сумніву не піддавав. Так, міліцейська професія спочатку стала в один ряд з комерційними, а потім упевнено випередила їх в плані як престижності, так і перспективності. Загальновідомо, що попит народжує пропозицію. Тому ментів в Луганську просто поставили на конвеєр. Відкрили Інститут внутрішніх справ, який подарував світу безліч дивовижних у всіх сенсах цього слова людей, троє з яких і стали героями цього тексту. Закінчення вишу завжди свято. А якщо 4 роки перед цим ти носиш картонну курсантську форму, щодня маршируєш по плацу, а цивільних жінок, алкоголь і наркотики можеш дозволити собі винятково під час безжалісно коротких канікул між семестрами, а також не менш швидкоплинних увольнітельних, масштаб свята суттєво збільшується. Після бутафорського урочистого і символічного шампанського тріо новоспечених лейтенантів ухвалило оперативне рішення на досягнутому не зупинятися. Залишивши периметр інституту, офіцери здійснили традиційний алкохадж до споконвічних луганських святинь – сауни Асті і ресторану «Перник», у процесі якого остаточно розірвали контакт з ноосферою.
Гадаю, саме цей розрив і став причиною виникнення надзвичайно зухвалої ідеї, яка безперешкодно оволоділа залишками як розуму, так і інстинкту самозбереження усіх трьох одночасно. Щоб назавжди закарбувати випускний у своїй пам'яті і зробити його по-справжньому неповторним, хлопці вирішили проникнути в парк імені 1 травня, одне з найулюбленіших місць відпочинку луганчан і гостей тоді ще міста. На годиннику була вже третя ночі, тобто вечір саме переставав бути млосним. Піймавши по дорозі халдєя, саме так в освічених луганських колах називають таксистів, курсанти наказали йому слідувати до парку, де через кілька хвилин і десантувалися. Парк 1 травня у цей час доби нагадував зачарований ліс. Непроглядна темрява, щільні ряди дерев і півколо чортового колеса, що височило над їхніми кронами. Абсолютну тишу періодично порушували дивні звуки – ричання, завивання, зітхання і верески, що доносилися чи то з боку зоокуточка, чи то з кущів. Парк жив своїм звичайним біологічним життям і, здавалося, ніщо не могло перешкодити його мирному плину. Як з'ясувалося на місці, той факт, що вночі парк може виглядати трохи інакше, ніж удень, шукачі пригод не передбачили. У колективній свідомості небалуваних природою жителів донбаських міст слово «парк» зазвичай закріплено в одному асоціативному ряду з розливайками, солодкою ватою, дискотеками просто неба, дівчатами в максимально коротких спідницях, масовими бійками та іншими життєстверджуючими архетипами. Зрозуміло, що о 3-й годині ночі усі ці радості були недоступні за замовчуванням. Однак оперативна кмітливість, прищеплена в стінах Інституту внутрішніх справ, допомогла хлопцям дійти висновку, що безглуздо шукати свято, яке і так навколо, треба лише його побачити. Спроба увімкнути «Луганськ-Ай» увінчалася сумним фіаско. Суцільно металева будка, з якої здійснювалося управління колесом, була замкнена на масивний навісний замок. Мабуть, неодноразові замахи на угон чортового колеса відчайдушними нічними луганчанами, про які давно ходили чутки, все ж таки мали місце в реальності. Дитячі атракціони «Ромашка», «Веселые горки», «Паровозик» і «Колокольчик» не викликали у хлопців достатньої кількості ентузіазму.
Себто з розваг, доступ до яких був більш-менш простим і які потенційно могли б поповнити ендорфіновий запас міліціянтів, увагу привертала хіба що карусель з багатообіцяючою назвою «Вєтєрок». Вона ж карусель цепная або «Віхрь» рестайлінгу 1964 року. Високий металевий стовп з горизонтальним колесом у торці, до якого були прикріплені ланцюги з сидіннями. Перед тим, як відправитися у свою останню подорож, лейтенанти зламали двері в кабінку управління і переконалися, що запуск каруселі за умов відсутності співробітника парку не просто можливий, а навіть цілком зрозумілий. Достатньо було лише сісти на місця, пристібнутися ланцюгом безпеки, замкнути електричні дроти, що вмикали атракціон, і насолоджуватись польотом. За великим рахунком, ця історія могла закінчитися і менш сумно. Проте артикульована одним зі співшукачів премії Дарвіна фраза «Пацани, ви пока садитесь, а я включу і запрыгну» прирекла її на передбачувано трагічний фінал. Замкнувши дроти і, як з'ясувалося згодом, вимкнувши тим самим реле, що забезпечувало автоматичну зупинку каруселі через 5 хвилин після старту, юний міліціонер підбіг до вітерка, який вже зрушив з місця, і застрибнув на сидіння. Карусель набирала обертів, і через кілька хвилин наші герої відчували себе ікарами, які летіли в нічному луганському небі. Усвідомлення того, що карусель вимкнути нікому, прийшло приблизно на 15-й хвилині захопливої подорожі по замкненому колу, як співає відома москальська шансонєтчиця з голосом пральної машини «В'ятка». Набравши максимальну швидкість обертання, Вітерок весело й безупинно кружляв друзів за декілька метрів над землею, не збираючись зупинятися. Зателефонувати і викликати допомогу було неможливо, оскільки в кінці 90-х мобільний телефон і оплату послуг стільникового зв'язку могли собі дозволити хіба що комерційно успішні міліціонери, але аж ніяк не курсанти. Почути крики теж було нікому, але навіть якби хтось їх і почув, то ніколи не насмілився б увійти у волаючі джунглі імені 1 травня. Зі світанком на місце події прибули співробітники парку, а слідом за ними наряд міліції. Зупинивши атракціон, вони зняли з сидінь два задубілі обригані трупи. Третього бідолаху, який зважився відстібнутися, Вітерок катапультував аж в кущі під зоокуточком, де його порваного і поламаного, але начебто з ознаками життя, виявила опергрупа.
Ось, власне, і вся історія. Навряд чи з неї можна зробити якісь особливі моральні висновки, крім очевидних. Однак я ніяк не можу позбутися однієї нав'язливої асоціації. За великим рахунком, Донбас – це і є та сама карусель з вимкненим реле. Пекельна центрифуга з шаленою швидкістю носить приречених по замкненому колу, але мало хто з них готовий відстібнутися хоча б для того, щоб спробувати вижити. І, схоже, немає нікого, хто міг би або хотів її зупинити. Кінець аудіокнижки.